Той борг, який потрібно зрозуміти, це наслідок якогось гріха, злодіяння, який обтяжує мене. Потрібно цей борг повернути. Допустимо, є така простий приклад, який можна розібрати. От я прийшов там до тебе і почав про когось говорити погано. Осудження. І це гріх, гріх, якому бракує любові, бракує милосердя, бракує мудрості. І тоді після такого обмовлення я попадаю, і кожна людина так воно працює, в стан пригноблення. Тобто воно пригнічує, пригноблює. Прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. Тобто в моменті, коли я не пробачаю, не промолився, не благословив, не приніс добру новину в те, що я усвідомив, як я можу братові допомогти, чи сестрі, то гріх обмовлення, він веде до пригнічення. І тепер я можу усвідомити і піти з цим до сповіді. Тобто покаятися в цьому, в молитві, звернутися до Господа, в іспиті свідомості. Я прозрів, я побачив, я покаявся, але щось ще внутрі тяжіє. Чого? Ще є борг. Який борг? Я би мав прийти до тебе ще і перепросити тебе. Якщо ти, допустимо, після того, як я негативно говорив про когось, пішов пригнічений, ось, може, ти потім ще передав, розрядився, ще когось втягнув це пригноблення, і розумієш, і ми починаємо закручувати, втягувати в оцю, в мережу лукавого. Ось, і в моменті, якщо я це усвідомив, недостатньо перепросити Бога, покаятися. Потрібно піти, залишити жертву на вівтарі і піти і перепросити тебе. І можу ще запропонувати, давай помолимося за брата. І тут дуже важливий, чи сестру, що це не потрібно йти до цього, про кого я говорив, але я раню цю людину. Не потрібно їй говорити. Навіщо? Тобто це відбулося в мені і між нами. Я тій людині не маю говорити, що я погано про неї говорив. Навіщо? Тобто це внутрішня моя справа до мого навернення, а потім я вже просто змінивши, прийнявши добру новину, будучи в Дусі Божому, просто будую стосунок з цією особою в Дусі Божому.